Як активувати твою карту бажань? двадцять четвертий рік наступив, а отже з ним ти зробила карту бажань. Якщо ні, ти можеш це швидко виправити, тому що я знаю одну техніку, завдяки якої ти активуєш свою карту бажань, і всі бажання з цієї карти обов'язково виконаються. Але, звичайно, при умові, якщо ти будеш працювати, тому що сама по собі нічого не з'явиться. І так, техніка дуже проста, і я не знаю, чому я не здогадувалась про неї раніше. Коли я робила свої карти, все збувалось, але, можливо, не так швидко. Тому проста техніка для того, щоб твоя карта бажань запрацювала, це просто наклеїти картинку легкодоступної річі, яку ти можеш купити прямо зараз. Це може бути якийсь фрукт, або те, що ти можеш купити вже прямо зараз. Наприклад, апельсин. Ти роздруковуєш картинку апельсину або додаєш свою карту бажань картинку апельсину і йдеш сміливо її купляєш. Таким чином, твоя карта бажань активована. Дії прості, а результат клас.